Мої любі малятка, запрошую вас у світ природи. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, ану відгадайте, хто ж до нас сьогодні завітає? Гостя до нас завітала, холод, сніг усе прибрала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Так, це наша красуня весна, чарівна, загадкова, красива. На річці вже давно, давно немає криги. Вода в неї, води в неї багато, і вона прибуває з кожним днем, тому що до неї поспішають веселі струмочки з усіх підгірків. Вода в річці прозора та дуже холодна і ніжно-блакитного кольору. Небо те, теж стало світліше, а коли виглядає сонечко, воно нас дивує своєю синню. Така чарівна, красива прийшла весна. Дні стали довшими, сонечко світить краще, на дворі стало тепліше. І наша весна приходить не одна, а зі своїми братами. Перший брат її – це березень, красень. Другий – квітень, квітучий, а третій – травень, зелену, зелененький. Ну що, давайте зараз послухаємо про кожного з братів нашої весни. Перший брат – вересень, березень, виблискує, немов кришталь. На річці скреслий лід, вже перші проліски в лісах до сонця потяглись. Назву березень пов'язано з бруньками у цей час на березі. Так, на березі з'являються ось такі сережечки. І цього місяця збирають березовий сік, тому що всі дерева прокидаються від зимового сну.
Другий брат нашої красуні весни – це квітень. Квітень верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця. На терновому кущі вже з'явились перші квіти, мов казково, зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Квітень – це другий місяць весни, це пора цвітіння всіх рослин. Квітень позначає місяць буйного розквіту трави. І його ще називають цвітень, краснець, дзюрчальник, водолій, лукавець. Квітень – це пробудження лісів, гаїв, цвітіння садків, яких поклонялися наші українці. Третій місяць нашої красуні. Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна, все малює він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку шпаківню і кульбабки у траві, найсправжнісінькі живі. Травень – це третій місяць весни. Існує багато також назв цього місяця. Травник, пісенник, місяць-громовик. В травні квітнуть квіти також, бузок квітне, комахи наші прокидаються, і ми їх можемо бачити і спостерігати за ними. Ось такі гарні весняні місяці є у нашої красуні весни. А тепер давайте ми трішки з нею відпочинемо і продовжимо далі.
Починається весна, прокидатись всім пора. Весна крокує.
Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Пригріло.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Птахи прилітають.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла.
Листочки розпускаються.
Розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Ми вже відпочили, і наша красуня весна каже, давайте зі мною пограємось. Розповісте, яка я. Ось подивіться зверху. Весна яка? Так, весна зелена. А ще весна квітуча. Весна яка? Сонячна. Ще весна яка наша? Так, весна співуча, тому що прилітають пташки, все розквітає, і ми чуємо гарний спів. Весна яка ще в нас? Так, кольорова, кольорова весна, тому що буяє різні квіти, все стає зелене, різнокольорове, красиве. Також наша весна працьовита, тому що з приходом весни ми виходимо на наше подвір'я, саджаємо квіти, на городі городи, ну, садимо, щоб потім восени зібрати смачний урожай. Також наша весна веселкова. Теплі весняні дощики нас радують веселкою. А ще яка? Запашна, пахуча, тому що буяють квіти. Все таке гарне і пахне дуже ароматно. Далі наша весна просить нас з вами погратися ще в таку гру. Бліц-гра «Весняна вікторина». Вона буде задавати питання, а ви перший місяць весни як називається? Так, березень, молодці. А що з'являється на деревах в березні? Правильно, на деревах з'являються брунічки. А що стало довгим в березні? Так, день став довшим. А другий місяць нашої весни як називається? Правильно, квітень, красень.
І хто повертається з теплих країв до нас? До нас повертаються з теплих країв пташки. А що стається з деревами? Так, вони починають квітнути. А як звуть найменшого брата весни? Так, третій брат весни – це травень красень. Прокидаються у травні. Маленькі, повзають, літають. Так, комашки. Це і метелики, і мурашки, і інші комашки. Дітки, а коли сходить сонечко? Так, сонечко сходить навесні раненько. Рано встає сонечко наше. Ой, як ви гарно сьогодні погралися. Дітки, хто до нас сьогодні завітав? Так, до нас завітала красуня весна. І підкажіть, будь ласка, як її братів звуть? Перший місяць весни – березень, так, другий – квітень і останній місяць весни – травень. Молодці, весна з вами прощається. Я ще довго буду з вами, а на, але на сьогоднішньому занятті я пішла до інших діток. До побачення. Ви молодці! Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі!